Всім привіт-привіт! Сьогодні продовження треш-манікюрчиків. Я вирішила разом з вами зробити ефект мушлі такий на нігтях, але я припустилася дві помилки, які подивитеся зараз відео. І треба мені, ось вже я додала собі топу, топ дуже густий, і ще треба мені долити базу, бо вже закінчиться в маленькій ось цій бутилочці. Дуже погано, що воно все ось так пачкається, але то відбувається з усіма базами, з усіма топами і також гель-лаками. Періодично то треба все чистити, флакончики, якщо ви їх використовуєте повторно ще раз. Як ви бачите, я флакончик використовую маленьку бутилочку багаторазово і взяла в великій бутилці так, ну, ощадніше брати матеріали великими бутилками. Дуже густа ця база, я вам її вже показувала неодноразово. Це саме та база, яка мені підходить найкраще, і так як алергетику на гель-лак, на яку у мене немає алергічної реакції, але під нею, хочу зауважити, треба підкладати гарну підложку з прозорої надійної бази, що не дуже добре, адже на ту надійну базу може бути алергія. В принципі, коли добре підшліфуєш, знежириш ніготь, то можна походити з цією базою, частенько я так роблю. Так, це буде, можливо, не місяць покриття, як я вам вже говорила, але все ж таки можна користуватися. Ну і тим часом, доки я вам щось там розповідала, я ось підливаю туди щось, дуже багато входить в цю баночку, вісім мілілітрів, як наче пів бутилки ось цієї пластмасової тридцять мілілітрів війшло. Далі треба ж тут трошечки все підчистити, інакше буде там по різьбі в нас потече та база розмажеться і буде те ж саме, що і на скляній тій бутилці. Це все закручую, відставляю подалі, а маленьким пензликом буду користуватися. Так набагато зручно. І, до речі, є в цій фірмі ще сімнадцять мілілітрів баночка, ось така бутилочка, але вона незручна. Чим вона незручна? Бо там дуже задовгий пензлик і не завжди ним зручно кудись там підлазити. То я використовую, намагаюся використовувати ось таку під вісім мілілітрів. Так? І почищу трошечки і бутилочку горлишко, то і ось тут пензлик почистю, і набагато все краще, легко входить і користуватись набагато зручніше. Вже підложку нанесла з тієї ж бази, але якщо хочете носити нарощування довго, не беріть саме таку базу в якості підложки, а беріть якусь каучукову прозору дуже гарну. І на неї ж, на ту ж базу клейте саме гелеві тіпси. Продовжую використовувати ті ж гелеві тіпси, які мені не сподобалися, і хочу сказати, що сьогодні, до речі, я нікуди не поспішала з нарощуванням, вдалося якось так підпихати ці гелеві тіпси набагато краще, і вийшло у мене набагато краще нарощування.
Тобто я нікуди не поспішала, і подивіться, я брала навіть і ширші, чим мені потрібні гелеві тіпси. Але був один нюанс, ось подивіться, на мізинчик я брала собі гелеву тіпсу, і я її відірвала, бо вона була дуже-дуже вузька і взяла ширшу. Але ширша дуже гарно війшла, і зараз розповім чому. Ще треба буде попрацювати ось тут зі ізнаночками, то все з топом густим якраз я попрацюю, або можна якийсь декор туди ще підіпхати, там є сходинка. Коли я полімеризувала, я ось так от затискала ширшу тіпсу і так, щоб вона входила в бокові валики туди. І, і так само я і тримала, доки вона не заполімеризується. І дуже гарно арочне вийшло нарощування. Ось тут ці плямки в ідеалі треба пусті місця, ви бачите, краще було б зробити перенарощування. Але так як я роблю це все для відео, то я вже не буду переробляти, а ви майте на увазі, що ось таких пустих місць не має бути, інакше може там щось відірватися. В принципі, там не дуже то так і багато, але я не раджу так залишати. Далі наступне, що я роблю, це ну, трошечки підведу тієї ж бази під кутикулу і там ту малесеньку сходинку. До речі, сьогодні вона доволі таки мала, придивіться, якось так я приклала добре тіпсу, особливо на великому пальці, що сходинки із цими тіпсами майже немає. Ось так пензликом це все я роблю дуже делікатно і доволі багато часу забираю, щоб не було якихось там зайвих затьоків. І ну, потрошечку такими кроками, підштовхуючими, я туди заштовхую саме базу, щоб не було сходинки і все було то все одним суцільним матеріалом. Ну, а далі я вже вирішила приступати до дизайну, до ефекту мушлі і взяла ось такий полігель, який я колись замовляла на AliExpress. Сьогодні таке в нас нарощування, нарощування нігтів гелевими тіпсами і нарощування нігтів полігелем. Хоч ми основну частину зробили гелевими тіпсами, але полігель бере участь. І я вирішила цей полігель попросту взяти ось так, видавити на ніготь, потім пензликом то все краще підрівняти і зробити той ефект таких борозд. Що у мене вийшло, зараз ви подивитесь. І чому так вийшло, зараз також вам все розповім. Пензлик я змочила, як ви бачите, прямо в цій баночці з помпою я накачала туди е, знежирювач і туди прямо вмикаю пензлик і розтираю більш-менш, щоб то все було рівніше, адже я то все просто так гамузем вивалила з тієї баночці, з того тюбика. Так? Роз, розтираю трошки, так дуже-дуже рівно не розправляю, бо мені то не потрібно.
Але більш-менш то все роблю. Ну і далі в мене було два способи, два варіанти. Я думала, чим то все зробити. І в мене попало під руку саме пластикова апельсинова паличка. Ну, зараз давайте ось це дотремо і тоді будемо вже робити. Тут я, в принципі, намагаюся все з торців прибрати, що вже далі буде неважливо, але все ж таки намагаюсь підправляти ситуацію якось. Все розтираю, якщо липне дуже сильно до пензлика, то тоді ще краще більше змочуйте в знежирювач ваш пензлик. І тут я взяла за тонкий ось цей, як ви бачите, цю апельсинову паличку, і я почала робити борозди. Ніби воно то кльово, борозди можна було зробити малесенькі, але мене підкачав цей полігель з AliExpress. Він мені й до того не подобався своєю рідкою консистенцією, і в цьому дизайні я припустилась дуже великої помилки. Я не знаю, чого я його підхватила, напевно, бо його в тюбику саме найбільше було, якого залишилося. Як ви бачите, щось там вийшло, то, що мені не потрібно, і я все то переробила вже другим, той, що в мене в ось цій біленькій баночці. Він також доволі рідкий, тільки що я вам показала результат на великому пальці, то вже було перероблено. Те, що я щось там намагалася промазати попереднім полігелем з AliExpress, в мене нічого не вийшло, бо тільки я провела тією апельсинкою, так і в мене всі ті борозди почали попросту запливати, дівчата. Ну, просто вони зливалися, ефекту не було того, що потрібно. Якось я ось цим полігелем, це, здається, полігель у мене був з Аврори, бо тюбик я вже давно викинула, це той, що зараз у мене йде в цій баночці біленькій. Я видавила його туди, так мені зручніше набирати для якихось там декорів, щоб кожен раз не видавлювати. Він трохи густіший, але хочу сказати, також він доволі рідкий, та ще й коли поміщаєш його на ніготь, він ще більше пливе. Я вже другою стороною, подивіться, намагаюся зробити ті борозди. Ніби борозди робляться, але все, все одно щось не то. Подивіться, все одно він спливається і мені не подобається. І в мене залишився там лише один полігель, на який можна було покладати надії, але його залишилось дуже-дуже мало в тюбику, тож я його не взяла. Можливо, ви пам'ятаєте, колись в мене був рожевий полігель такий з AliExpress, він дуже-дуже густий, як камінюка, що майже нічого з ним не можна було робити, то, напевно, сюди він був би як знахідка, скажімо так. Далі, подивіться, ось такі навали в мене вийшли на торцях, які неможливо було прибрати одразу, знову ж за рахунок того рідкої тієї консистенції, бо коли я намагаюсь пензликом щось прибрати, Воно або якісь завитушки робить, якісь гострі кути, ну не притоптує, як би хотілося густий полігель притоптати, щоб воно стояло на місці, а він просто прилипає до пензлика і закручується, і вивертається. Ну, коротше, він тянеться, як якісь соплі, перепрошую. То все то вивалилося туди, в принципі, то все можна підпиляти пилочкою, ще треба сидіти, шморгати, а можна залишити так, як є. Адже якщо ви робите ефект мушлі, то мушля в нас не завжди така квадратна чи якась мигдальна, як наші нігті. То там вже обирайте, як самі бажаєте. Ну, але, в принципі, напевно, краще було б все підпиляти і підрівняти, щоб, ну, все-таки був наш естетичний, гарний якийсь квадрат. Тут я трохи понадкусювала, вже в мене настрій геть зіпсувався. І тут я вже втирала саме втирочку золотаву, і вдруге я все то запартачила, коли я пройшлася ще своїм топом. А топ, я, як вам і казала, дуже густий, занадто густий, і він ще більше ті борозди заповнив у мене. Тут треба брати такий зовсім, зовсім тонесенький, зовсім рідесенький полігель, точніше не полігель, а топ тільки, щоб воно попросту зробити тонкий шар, щоб полягала втирочка. Ось такий результат у мене вийшов, всі борозди заховалися і нема того ефекту, що мені потрібно. То я тепер вже думаю, що краще би я взяла тонесенький пензлик, вмокнула в той рідкий полігель і просто намалювала б собі такі борозди тонким пензликом, тим же полігелем. І ефект був би набагато краще. А ось топ, звісно, топу рідкого вже у мене немає. Краще беріть рідкий топ, то будемо пробувати ще другого разу щось робити. Ось такий сьогодні косячний манікюр вийшов. На початку хотіла вам не виставляти, але ж все ж таки, щоб ви побачили якісь заминки, якісь помилки і робили якісь висновки, то все ж таки вам відео виставила. На цим сьогодні все. Будемо ще раз спробувати, можливо, той спосіб, що я вам сказала, можливо, якийсь другий. Тож, якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. До зустрічі в нових відео.